Про те, що Україна може програти через відсутність допомоги США, заявив Зеленський. Наскільки ця заява, на вашу думку, не те, що там правдоподібна, наскільки вона дійсно реалістична? Це от аж така загроза зараз є?
Ну, дивлячись, що ми маємо на увазі під словом програш або ж перемога. Тобто, я думаю, що от подібні заяви варто все ж таки розглядати в контексті ну, власне, виборчих дебатів і передвиборчої кампанії загалом, і виділення можливого сподіваного виділення нам американської допомоги. Тому, звичайно ж, президент, як очільник взагалі нашої дипломатії, він говорить правильні речі і ті, які він має говорити, тому що, звісно ж, Америка залишається постачальником зброї номер один у світі, і ніяка інша країна не має таких запасів зброї, ну і, власне кажучи, такої зброї, як мають Сполучені Штати Америки. Однак ситуація на фронті, ну, вона не є такою, скажімо так, якоюсь критичною. І ми бачимо, що навіть в оцей перший квартал цього року, коли здавалося, що в нас, ну, ніколи в нас такої кризи не було в плані боєприпасів, причому і різних великих калібрів, все ж таки завдяки грамотно продуманому командуванню, грамотній логістиці і використанню ресурсів нам вдалося втримати і стабілізувати фронт. Так, дійсно, росіяни наступають, тобто їхні спроби захопити певні міста, вони нікуди не поділись і не подінуться, вони будуть продовжувати кидати свою техніку і живу силу, але все ж таки от досягти свого головного задуму, тобто прорвати наш фронт, росіянам вже не вдалося.
Вже не вдалося. Є думка от наукового співробітника Міжнародного інституту стратегічних досліджень Франца Штефана Гаді. Він сказав CNN, що хоча європейські країни намагаються замінити допомогу США, але підтримку, яку може надати Вашингтон, не можна замінити. А от на вашу думку, чи Європа все ж таки сама може дати Києву те, що потрібно? А про що таке незамінне може тут йтися?
Так, як я сказав, що немає такої кількості зброї в європейських арміях. Ну, немає навіть жодної армії, навіть серед от таких лідерів, як Франція, як Велика Британія. Тобто їхні невеликі армії з невеликим озброєнням і загалом їхній невеликий оборонно-промисловий комплекс, на жаль, не може зрівнятися, ну, за розмірами навіть з російським, тобто по цим масштабам. Тому, звичайно ж, що от саме таку кількість і тут вся абсолютно номенклатура озброєнь, ми пам'ятаємо добре і артилерійські установки, ось ці три семірки від Сполучених Штатів Америки, які дійсно нас дуже сильно підсилили в плані артилерії. Але якщо ми подивимося от об'єктивно на картину, то який має Європа головний ресурс? Це все ж таки гроші. Головний ресурс України – це наша вишколена, досвідчена вже в боях армія. І от тепер нам потрібно поєднати ці два ресурси, тобто наша армія повинна мати чим воювати.
І для цього, ну, я думаю, що не повинно взагалі стояти питання, що десь по світу є боєприпаси різних калібрів, і вони не викуплені. Тобто, якщо Європа здатна, тобто вона є в рази багатшою, ніж Російська Федерація, вона здатна акумулювати великі кошти. Ми бачимо ті розміри грошових виплат, які здійснюються в рамках різноманітних програм з лише одного Європейського Союзу, то, звичайно ж, такі снаряди повинні викуповуватися і постачатися, ну, приблизно в рамках кількох тижнів максимум, але аж ніяк не в рамках кількох місяців. Тому, звичайно ж, на війні дуже важлива вчасність, важливі темпи забезпечення. Від цього зберігаються темпи ведення бойових дій. І от ті цифри, які ми бачимо, тобто от знищено, наприклад, 40 артилерійських установок, зупинено наступ противника на тому чи іншому напрямку. От вони всі завдяки саме вчасному постачанню боєприпасів. Тому дуже важливо ось цей головний ресурс європейців, гроші, акумулювати і направити на закупівлю, фактично на викуп усіх можливих вільних боєприпасів і усієї вільної зброї по світу.
Пане Сергію, ну, по факту, чуючи таку заяву президента, що Україна без допомоги США програє, всі ці заяви, які в медіа лунають про те, що Росія планує з Харкова зробити сіру зону, чутки там розмови про наступ на Київ, вони знову поширюються активно. Ми бачимо кількість ракетних обстрілів, що робиться на прикордонні, то ну взагалі дуже тривожно, це можна так м'яко казати. Та? Враховуючи цю всю ситуацію, з одного боку те, що ви описали, але так воно бюрократично, довго звучить, гроші виділять. От зараз, по факту, найближчими тижнями дійсно чекає на Україну така важка фаза і важкі випробування, коли Росія буде пробувати просуватися далі і далі, і навіть, можливо, захоплювати такі великі міста, як Харків, а можливо й Київ. Наскільки це ймовірно?
Найближчими тижнями це неймовірно. Тобто от російська, скажімо так, зимова, головним чином вона взимку відбувалась, наступальна кампанія, вона вже видихлась. І росіяни потребують додаткових ресурсів. І вони потребуватимуть часу для того, щоб поновити саме масштабні наступальні дії. Тобто це мова не про те, що росіяни зупиняться і перестануть стріляти по фронту. Звичайно ж, вони і зараз, навпаки, набагато активніше застосовують свою важку техніку, важку броньовану техніку, танки, БМП і тому подібне. Зокрема, напрямок і Часів Яр, і Лиманський напрямок, там інші напрямки. Але все ж таки до отаких масованих наступів, як це було на початку року, коли росіяни наступали по всій лінії фронту, фактично від Куп'янська і аж до Вугледара, от для цього все ж таки ми вичерпали, тобто ми сточили їхній наступальний потенціал. І тепер росіяни дуже потребують перерви від кількох тижнів до кількох місяців для того, щоб поповнити свої втрати, свої резерви. Але от навіть для, ну, це, власне кажучи, для того, щоб вони могли підтримувати той наступальний темп по фронту, по вже існуючому. А от для Харкова в них на сьогодні ресурсів немає. І для того, щоб реально загрожувати місту-мільйоннику, а в Харкові, ну, більше мільйона населення, десь 1 300 000, тобто різні є оцінки, росіянам потрібне велике угрупування від 200 тисяч, а краще 300 тисяч. І от якщо би, умовно кажучи, було от таке вільне угрупування, от вони відмобілізували цих людей, їх потрібно вишколити, з них потрібно створити бойові підрозділи, а не просто озброїти. Їх потрібно укомплектувати, тобто відповідна техніка, відповідні штаби забезпечення. То для цього потрібно росіянам час, щоб цю техніку зібрати. І потрібно укомплектувати, звичайно ж, офіцерським складом, включно з кількома десятками лише одних генералів. От цього всього наразі в росіян немає. Тому от загрожувати таким масштабним наступом на Харків найближчим часом росіяни не можуть, але дуже, звичайно, хотіли. І для цього, звісно ж, їм потрібен час. Час для того, щоб і відмобілізуватись, і техніку привести до порядку, і також дістати ось тих керівників, тих офіцерів, які зможуть керувати ось цим великими військовими з'єднаннями.
Пане Сергію, але підсумовуючи, кажете, там для окупації сил немає, але для того, щоб зробити сіру зону життя нестерпним, наприклад, в Харкові, для цього ресурс є?
На жаль, в росіян є, і вони нарощують і керовані свої авіабомби, і також ракетні удари найближчим часом не будуть припинятись. Росіяни все ж таки готують іще небагато, буде кілька таких атак, але ми бачимо, що вони б'ють саме по цивільній інфраструктурі. Тобто вони дійсно, їхня мета, це як і в будь-якого терориста, коли він в натовпі підриває бомбу, або ж там розпилює газ, або влаштовує стрілянину. Тобто мета посіяти паніку і дестабілізувати суспільну ситуацію в якомусь конкретному місті. От в нашому випадку це в Харкові і в Харківському регіоні. Тільки на відміну від звичайних, так би мовити, невеликих терористичних угрупувань, російське терористичне угрупування має до своєї диспозиції і бомби, і ракети.
Дякую, пане Сергію, що долучилися. Я проанонсую одразу нашим глядачам, що далі будемо спілкуватися в ефірі з представником ГУР і про ядерні погрози, зокрема, і про багато інших тем, які назбиралися. А Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був гостем нашого ефіру. Дякую за участь.